Владлен Козлюк проти Євгена Савєта, який представляє Полтавщину. Обережно, без ударів, дуже пильно. Так, арбітр відразу Олександр Заєць, досвідчений суддя. Досвідчений рефері, суддя міжнародної категорії включається в процес, тому що тут важливо стежити за ударами, за позицією. Євгеній Савєта, як то кажуть, який змагається тут, в Полтаві, виступає за Полтавську область, звісно, хоче потішити президента Федерації греко-римської боротьби України Олега Сазонова. Але Козлюк, бачимо, переслідує, йде вперед. Пам'ятаю я першого наставника світлої пам'яті Владлена Козлюка, Олега Григоровича Михайлика. Зараз Ігор Моїсеєв сидить в його куті. Першим в партер ставлять Євгена Савєту. Вчора Владлен Козлюк пройшов, впевнено пройшов Шеремеха, потім Владислава Очеретнюка, переміг Залімхана Дзігасова. Проходить накат у виконанні зараз Козлюка. І ще накат, подивіться. Два накати поспіль, рахунок стає 5-0. Козлюк виходить вперед. Відмінно відпрацював зараз в партері Владлен Козлюк. Вчора в півфіналі перемогу над Владиславом Дранчуком здобув Євгеній Савєта. А в чвертьфіналі він подужав Сергія Меліна з Дніпропетровська. Ой, удар, який головою проходить зараз!
Встретил. Встретил Козлюк.
Слухайте, який був удар, абсолютно несподіваний удар головою. Якось начебто Козлюк і не збирався цього робити, але вийшло направду неприємно і дуже-дуже сильно. Дуже сильно, навіть просто відкинулася голова у Євгена Савєти від цих ударів. Євген, звісно, вміє тримати удар, але це непросто. Бажано не робити подібних ударів. Вже зараз розуміє Владлен, що це неправильно. Стоп, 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 стоп.
Уже Владлен піднімає голову, дивиться на час, 40 секунд до закінчення. Саме головне не робити ніяких ударів, заборонених ударів головою. Євген Савєта вже готовий просто винести Козлюка за край, настільки йому вже... Але в заключні секунди поки що Савєта добре відчуває зону, він не виходить за край. Перший період позаду. 5-0 рахунок після першого періоду. Будемо сподіватися, все обійдеться без ударів і без непотрібних травм. Тому що бачимо, як агресивно, ніхто не хоче поступатись. Євген Савєта також багаторазовий призер Європи, перепрошую, багаторазовий призер і чемпіон України, абсолютний чемпіон турніру імені Піддубного. Він готовий битися, він хоче здобути перемогу. Величезний шлях пройшов, хороший борець, скромний чоловік. Але як не просто Савєті зрушити Козлюка. І ще зараз 2 бали здобуває Козлюк. Чисте накривання на краю, 7-0 стає рахунок. Савєта спробував зробити кидок, але атака не пройшла. Відразу Козлюк зреагував. 7-0. 2,5 хвилини до закінчення. Савєта поступається. Дуже непростий рахунок, великий розрив. Євгеній бореться. Не бажає поступатись Козлюк. Але не відступати і не відходити.
Поборотися. 2 хвилини, вже хвилина 50 залишається до закінчення цього захоплюючого протистояння між Владленом Козлюком та Євгеном Савєтою. І ми розуміємо, що так просто перемогу Козлюк він не буде віддавати, він буде боротися до кінця. Савєта йде вперед. Завдання зараз вистояти у Владлена Козлюка. Хвилина 25. Владлен Козлюк, Євгеній Савєта. Що це? Що це, скажіть, було? 7-3, хвилина часу. Проходить така у виконанні Савєти. Подивіться. І причому так досить легко накатив. Рухатися треба. Хіба ж можна так катитися? І знову Савєта тягне заднім, намагається відірвати. 56 секунд, 7-3. Савєта скорочує розрив, здобуває 2 бали за накат. І далі шукає Євген захват. Трохи надія, трохи підбадьорила ця атака в партері Євгена Савєту, але захищається Козлюк. Забиває руку знизу. 30 секунд. Уважно, ну що ж таке? Ну не можна дозволяти забивати знизу руку. Виносить просто на руках. До кінця бореться Євген Савєта. І в цій ситуації все би добре, але неприємно, коли спортсмен перемагає і розслабляється. Незалежно від рахунку, треба боротися до кінця. І те, що в цьому поєдинку перемогу здобуває Владлен Козлюк. Це було непросто. Ми дякуємо Євгенію Савєті за таку чоловічу боротьбу, за характер, волю до перемоги. Вітаємо Владлена Козлюка, який стає чемпіоном України у вазі до 97 кілограмів. Вітаємо Ігоря Моїсеєва.
Что у вас место есть? Я с вами тогда.